Магістральна неконференція «EdCamp» відбулась у Стрийській гімназії імені Василя Стасюка. Освітянський захід зібрав багато педагогів з різних куточків України. Учні та вчителі традиційно творчо привітали гостей. Під час заходу говорили про нову українську школу. Педагоги ділились досвідом та обговорювали нові виклики.
В той день зібралося так багато людей з цілих куточків України. Тут і Маріуполь, і Запоріжжя, і Кривий Ріг, і Олександрія, і Ужгород, і Харків. Це значить, що небайдуже вчительство приїхало творити нову освіту.
Співорганізаторами події стали Львівський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти та Центр професійного розвитку педагогічних працівників Стрийської міської ради.
Які би реформи не продумала наше міністерство, які би циркуляри не скидали нам донизу, але в клас заходить вчитель. І тому вчитель – це основа основ, це та людина, яка творить майбутнє.
Такий захід проводять у Стрию вже втретє. Привітав учасників і подякував організаторам міський голова Олег Канівець.
Для педагогів дуже важливо в сьогоднішній час, у час війни, мати можливість відчути плече один одного, тому що робота, підтримка діточок, реалізація особистісна, а ще стійкість наша має бути під час війни. І все це в комплексі дає вам змогу обійняти один одного, порадитися, поспілкуватися і пізніше прийняти відповідні рекомендації і рішення.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.